Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогоднішнє відео це буде доповнення відео, яке в мене є на каналі. Півроку назад я його скинув, називається «Соя по цілнику». Я силочку на це відео скину в описі під відео. Кому цікаво, подивіться, але розкажу в двох словах. Взяв я ось цей участок, розробляв я його тут, був цілник до такої степені, що не можна було нічого тут зробити. Росли дерева, кущі, мусорник там в одному місці був і внизу. Але трошки потратив я сил та часу свого і розробив, разом вам показав. І там я обіцяв, що покажу вам повністю всі етапи обробітку цієї землі. І вплоть до того, що в кінці покажу оранку, як буде оратися після сої. І викорчовуватися будуть вириватися те коріння, яке я приорав, приборонував. І це сьогодні тільки дійшло, можна сказати, прийшов час до цього відео, щоб вам показати. Виорав я його повністю весь цей участок ще осінню. Орав я його, мав орати повністю весь цей участок під горбок, але так як я його в саму останню чергу орав і почав йти вже великий сніг, я боявся, що просто я ось цей великий горбок не потягну його доверху, не потягну своїм трактором. Можливо, зараз на відео не видно, який тут горбок, але як на попередньому відео там видно, як я і боронував, що і на перекос трактор стоїть, і під горбок комбайном молотив, то трошки краще видно. Тоді там я теж орав, там віддали ще люди города, вже з'єдналися до кучі, в принципі. Спочатку орав ту частину, теж під горбок, там кукуруза була, приорав, а тоді вже цей участок, і орав я його аж до самого кінця, до самої темноти орав, там під горбок, а тут з горбка, в складок, можна сказати. І було вже темно, я доорував, на відео там видно по крилі, який вже сніг випав, але не покидав його, хотів все-таки його доорати, щоб не залишати його на весну. І підбадьорувало те, що орав не сам, а там видно було в полі, що орали два трактори, теж світили. То було трошки якби цікавіше орати. Вони оруть, я ору, але можна навіть зрівняти по тих тракторах, там набагато менший горбок, чим в мене ось тут. І там видно, як МТЗ 100 зелений трактор оре, йому набагато легше орати. МТЗ-82 Теж оре і буксує, і видно, що блокіровкою і догружає задні колеса гідравлікою, і нелегко орати. Але я спробував все ж таки його під горбок, не хотів я всього його з горбка тягнути. І наголошую ще раз, як я наголошую дуже часто, що завдяки ГСВ, яке стоїть в мене на МТЗ-80, рекомендую, до речі, кожному, я буду кожен раз говорити, коли згадувати ГСВ, що рекомендую, просто попробуйте, наскільки легше орати в таких випадках і в мокру погоду під горбки, коли не можна потягнути. І все. Так, орав я тут трьохкорпусним плугом. У мене один плуг є такий, що настроєний під городи, щоб не гратися там, настроювати його, щоб більш-менш землю кидало, не було перепадів видно, переходів. Так само, бачите, ось на відео видно, що тут хорошо виорано. І вчора я зремонтував, бо від попередньої оранки порвав я свого цього двохкорпусного плуга на цих корінцях. Не на цьому участку, а в мене там ще один участок під посадкою. Я орав і порвав його, то це я вчора його став, поварив і сьогодні виїхав, буду орати, покажу вам цю оранку. Ось бачите, тут ось такі кущі. І це я вчора ще був вцеплений трьохкорпусний плуг, це я виїхав ще доорати тут біля дороги. Трошки залишилося, бо тоді вже ніч темно було, не видно було, де межа, де та дорога кінчається. І ось видно, бачите, одна полоска і друга полоска, це було вчора. Це вже осіння оранка. Це вже, виходить, ну, можна сказати, зимня, сьогодні 13 лютого, це ще зимня оранка, ще якби і не вже не осіння і не весняна оранка, ще зимня оранка. І ось оставив таких на два чи, можливо, три прохода двохкорпусним плугом. Зараз буду його орати і покажу вам, що тут, які коріння виоруються. Ось видно, навіть ось тут це з акації кущі, це я комбайном його трошки підстриг, можна так сказати. Тут десь був пеньочок один, я його в попередньому відео теж показував. Головне, жаткою не зацепити. Ось бачите, отакі корінці, що не знаю навіть, як я плугом їх маю ще повидирати. А як не вирветься, так і буде. Головне, комбайном жаткою не зацепити. Все ж таки я зацепив жаткою, що видно на відео, що трошки дьоргнуло жатку і комбайна дьоргнуло, але я зараз його не бачу, можливо, я його десь тут приорав, чи десь він тут є, не хочу бігати шукати. Зараз пройду я його два рази і покажу вам результат, покажу вам, які коріння тут буде. Трактора я поставив так з піднятим плугом і з горбочка, на всякий випадок, а то слабий акумулятор, можливо, прийдеться його з толкача завести. Ну і будемо орати. Дивіться далі.
Покажу кінцевий результат. Ось таке сміття і всякі коріння виорується тут. Тут, повторюю ще раз, був мусорник, його роками сюди звозили люди. Зараз просто екскаватором згорнули, нагорнули купу, але в землі його ще багато. Ще воно роками буде витягуватися звідси боріньми і тягнутися за сівалкою. Допустимо, такі кусочки, коли ще бутилка там півбіди там чи роздушиться вона і стекло між боріньми пройде, то це вже буде забиватися, не дай Бог в комбайн попаде, то збитка зробить гарного. Ось така тут земля. Видно місцями і більше коріння ось попадається. Бачите, такі корінці, ще вони їм довго гнити. Ось видно вже пеньок трошки крепше перегнив. Це, мабуть, осика тут була приблизно в цьому місці, осики багато росло. Трошки гербіцидами я його покропив і все-таки хімія робить свою роботу. Ось видно тут сміття, ось ці корінці лежать на відео. Видно було, як я боронував, перекидало його боріньми. Орав я з горбка, так як довелося трошки помісити глину тут, можна так сказати, з горбка з'їжджав, задом неможливо виїхати, бо погода мокра. Вчора була набагато краща погода. Виїхав два рази, шкрабнув, думав, сьогодні буде так само, але зранку пішов дощ, випав дощ невеликий, десь літр 5. Ну, в принципі, це великий дощ, можна сказати, 5 літрів на метр квадратний. І ось бачимо вже результат. Але я думаю, з задачею, можна сказати, я справився, хоч і воно не дуже гарно тут виорано, але боріньми воно весною буду влагу закривати, два рази пройду, розіб'ю його. Сіяти під саму дорогу я його не буду. Звідси я залишив, просто скроплю, щоб акація лишній раз не росла. Та й буде добре. Ось такі, бачите, корінці, я їх і вирубував, і викорчовував.
Але вони все ж таки залишаються. Ось цей пеньок, до речі, це я відкинув його, де я не один раз на відео вам його показував і розказував, де зацепив комбайном. І ось він все-таки я його подолав. І ось така глина, бачите, тут аж жовта глина, але якщо сипнути трошки міндобрива, трошки покропити його раундапом від бур'янів, і все-таки щось та й родить. Покажу вам, так як підписник один писав, гори, може знайдеш підкову. Зараз вона десь тут в тракторі, я її кину. Це ця підкова, де на відео, першому відео я показував, взяв її з собою, а вдруг, думаю, знайду я ще одну підкову, щоб до пари була, але все-таки нема. Але скажу я, як з свого лічного опиту, скільки підков не находь, чи одна підкова, чи 10 підков, не приносять удачі, тільки якщо не приб'єте цю підкову собі до копита і не будете пахати як кінь. От тоді буде результат, удача буде і все остальне буде. В кінці відео я вставлю там, як я повністю орав осінню, покажу вам. Так що дивіться відео, сподобалось відео, ставте лайки. Дякую за увагу.